Дякую, Оксано. Починаємо з Херсона і Херсонщини. Зранку з'явилося повідомлення про знеструмлення області, фактично повне, контрольованої, я маю на увазі, частини, а знеструмлення – це означає, що немає світла, немає води, немає руху електротранспорту. З обіду почало з'являтися повідомлення, що електрику потихеньку повертають. І з цього почнемо розмову з Олександром Толоконніковим, головою пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю, Вадиме.
Яка ситуація зараз з електропостачанням на Херсонщині?
Е, вже почали відновлювати, десь приблизно з одинадцятої почали потроху подавати на споживачів. Вже зараз майже весь Херсон заживлений. До вечора, я думаю, де, як, якщо десь є вимкнення, це в більшості, можливо, із-за неполадок самих там автоматів або трансформаторів, які могли виключитись внаслідок цієї аварійної ситуації. Наскільки мені відомо, ця аварійна ситуація сталася не внаслідок обстрілів на, на Миколаївщині, звідки подається на цю, на цю частину правобережної Херсонщини, виникла якась аварійна ситуація, і внаслідок цього було відключена ця е, лінія живлення у нас.
Угу.
Е, зараз е, ситуація стабілізувалась, і тому я думаю, що вночі вже не буде цих проблем. У херсонців, звичайно, почалась з'являтися вода, відновили рух тролейбуси. Ну і дякуючи нашим, хотів ще подякувати нашим операторам зв'язку, навіть коли ви вимкнули в Херсоні світло, інтернет мобільний був, і люди могли користуватися інтернетом і отримувати новини. Також хочу зазначити, що всі херсонські служби сто один, сто два, сто три працювали без збоїв, люди могли також звернутися за допомогою.
Зрозуміло. Дякую за це уточнення. Хотів поцікавитися також ситуацією з обстрілами. Наскільки інтенсивні були впродовж цієї доби вже?
Ну, що стосується на ранок, то у нас шість поранених, серед них четверо постраждали внаслідок саме обстрілів з дронів. Продовжують росіяни і скидати вибухівку на людей. Зараз ще також зосередження таких дронів на в Бериславі. Вони не тільки скидають вибухівку, як вчора поранено було двоє чоловік, ще один наїхав на міну пелюстку і підірвався на своїй автівці. Також Бериславська громада повідомляє про те, що вони мінують під'їзди до, росіяни мінують під'їзди до Бериславу, тому треба бути дуже обережними, особливо в темну, в темні години доби. В самому Херсоні вчора також було двоє поранених. Сьогодні, на сьогодні є в Херсоні один поранений, який звернувся за поміччю до медичного закладу. Є одна жінка, на яку скинули вибухівку росіяни в Зміївці, отримала вибухову травму. І також є у Борозенській громаді село Садок, там чоловік підірвався, скоріш за все, на міні, яка залишена була ще окупантами, коли вони були, окуповували цю територію, і також отримав важкі поранення, його доправлено до лікарні. Тобто троє людей наразі поранені внаслідок російської агресії зранку.
Пане Олександре, ви згадали про підриви на мінах. Пам'ятаю, кілька тижнів тому ви в ефірі вже казали, що росіяни інтенсифікували оце дистанційне мінування. Яка зараз ситуація? Чи вони продовжують збільшувати кількість скидання таких мін?
Так, на жаль, це правда, і ми розуміємо, що в будь-якій громаді прибережній ми можемо виявити і е, такі міни. І одразу, звичайно, якщо ви побачили е, такі предмети, вже, мабуть, всі знають, як вони виглядають, ці міни-пелюстки в більшості, е, треба повідомити за номером сто один рятувальників, щоб вони приїхали і е, знешкодили ці предмети. Дійсно, багато виявляють, багато замаскованих таких предметів виявляють, тому що росіяни маскують їх про, під сміття, для того, щоб їх не видно було на, на дорозі. І дуже е, важко розпізнати, особливо можна наступити там в листі, тому що зараз осіння погода і дуже важко їх розпізнати.
І хотів спитати, що відомо про ситуацію на окупованій території Херсонщини, чим там зараз живуть люди?
Люди живуть тим, що виживають. На жаль, це реалії лівобережжя, тому що окупанти, окрім задоволення своїх потреб або потреб, які спускають до них там з Кремля, про те, що необхідно посилити пропаганду або мобілізацію, нічого більше не займаються. Тобто люди залишені сам на сам зі своїми бідами, зі своїми проблемами, в тому числі опалення, електропостачання. Коли його немає, то, звичайно, ні до кого не додзвонишся. Медична сфера розрахована в більшості на окупантів поранених. Люди можуть отримати допомогу тільки там, мабуть, ну, наскільки я знаю, їх направляють або в Крим, або в Мелітополь, але і там також все це треба робити за гроші. Важко виживати, але люди дуже сподіваються на найскоріше звільнення, тому що люди можуть порівняти життя без окупантів і життя під окупацією.
Та, і воно не на користь окупації, звісно ж. Дякую, пане Олександре. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, був